Всім привіт! Сьогодні у нас восьме березня. Дорогі жінки, вітаю вас з восьмим березня, у Міжнародний жіночий день. Від душі бажаю вам легкості, бадьорості, тепла, усмішок і прекрасного настрою. Нехай збудуться всі ваші бажання, в сім'ях буде щастя, в Україні мир. Будьте здорові, щасливі. Всього-всього вам самого-самого найкращого і найлучшого <clears throat> в цей такий хороший день. Сьогодні дійсно хороший день, весняний, сонечко. Даже зараз ось на чотири години дев'ять градусів тепла. Я так вирішив швидко записати це відео, буквально на пару хвилинок. Сьогодні також прибирав трошки, ями не копав, поїхав, заготовив, так сказати, коров'ячого і кінського, <laughs> побільше, <laughs> єлі дотягнув одинадцять мішків під посадку. Вже виїхала третя посилка, а мені сьогодні. От, думаю, завтра вона прийде, розпакую, покажу, що там. Це вже остання посилка. Зачитаю весь список наших персиків і взагалі всіх дерев, які я буду садити. Тобто я вже підготовився так, ну, скажімо, по-дорослому. Підкормки, підживки, <laughs> коротше, все, затарив за цей. Осталося тепер надіятися, що діти мені поможуть посадити оце все. Ну, якось оце так. Ну і коль вже, щоб не, не тільки одне поздоровлення було, зразу покажу, який виноград зберігся на сьогодні. Ось перед вами. Це зараз я камеру зніму штативу і так бистренько пройду, покажу вам, щоб уже не так трошки розбавити це відео. Так. Значить, це в нас ось оце, це в нас рататуй, оце, оце синенький, де він і ось ще. Це у нас, виходить, Маріша. Оце ось Маріша. Це ось Регал Сідліс. Оце так він зберігається на сьогодні. Ось отакі, бачите? Він навіть і не тургард не загубив, бачите, такий він. От, це зверху щелкунчик на прививки на Добрині не добрав він, бачите, кольору. Ось це теж щелкунчик.
М, Це ось о каска. Ось отак виглядає каска. І ось ще каска. Оце ось ось щелкунчик оце. Оце все, що збереглося, бачите, воно в такому, ну, нормальному, належному стані. Тобто можна споживати це все діло. От, ми сьогодні так, дід трошки розбавив свято роботою, жінки, жінок поздравив, кожному вручив, що хотів, та й на тому. На цьому, на цьому і все. Дякую всім за увагу. На все добре. До слідуючих відео.